Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні в центрі нашої уваги енергетика, яку систематично атакує ворог. У Миколаєві Росія завдала удару по теплоелектроцентралі, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу. Це поставило під загрозу життя десятків тисяч людей. Завдяки ефективній роботі енергетиків теплопостачання в місті відновлене, температура в домівках мешканців поступово повертається до норми. Продовжуються обстріли газовидобувних та газорозподільних потужностей. Робимо усе, щоб газового ресурсу вистачило для проходження і завершення опалювального сезону. Росія вкотре вдалася до тероризму проти атомних об'єктів. Дронова атака на укриття Чорнобильської АЕС – це спроба залякати Україну, Європу та світ. Наразі радіаційна загроза відсутня. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. Сьогодні уряд спрямовує понад 1,5 мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на 139 мільйонів порівняно з 2024 роком. Також ухвалюємо важливе рішення, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку 400 мільйонів євро позики, це, зокрема, кошти на енергоефективну відбудову. Одночасно продовжуємо стимулювати розвиток децентралізованої генерації через пільгові кредити для людей та бізнесу. Понад 13 мільярдів гривень видали банки підприємцям у вигляді кредитів для встановлення сонячних панелей, вітряків, газотурбінних, газопоршневих установок та іншого обладнання. Також українці отримали енергетичних кредитів на понад 730 мільйонів гривень. Все це дозволить наростити потужності орієнтовно на понад 530 мегаватт. Енергетика залишається одним із пріоритетів відновлення на цей рік. Ще один ключовий напрям – це відновлення житла українців. Загалом за програмою «єВідновлення» держава компенсувала українцям 18 мільярдів гривень. За пошкоджене та зруйноване житло 90 тисяч родин відновили або придбали нові домівки. Зараз активно працюємо над новими джерелами фінансування відновлення житла. Також започаткували окрему програму компенсації за майно для внутрішньо переміщених осіб. На цю програму уряд спрямував 15 мільярдів гривень. Таким чином, 10 тисяч сімей отримують ресурс для придбання нерухомості. Наразі вже понад 50 родин в такий спосіб придбали собі нові оселі, а 2,5 тисячі подали заявки на бронювання коштів. Ще одне рішення, яке сьогодні ухвалюємо, це розподіл субвенції місцевим бюджетам обсягом 460,5 мільйонів гривень на облаштування укриттів у школах, у військових ліцеях. Кошти надійдуть до 7 регіонів та 18 громад. Очікуємо на їх ефективне використання. Усього на 2025 рік уряд виділив 6,2 мільярдів гривень на зведення безпечних навчальних просторів. Крім того, реалізуються роботи за минулорічні дотації і субвенції обсягом 7,5 мільярдів гривень. Разом це дозволить побудувати понад 200 укриттів.
Уряд чітко розставляє акценти щодо інших пріоритетів у своїй роботі на 2025 рік. Затверджуємо урядовий план пріоритетних дій, що містить майже 400 кроків у зонах відповідальності всіх міністерств та відомств. Це, зокрема, наші зобов'язання перед партнерами за програмою Ukraine Facility, за програмою співпраці з МВФ в межах нашого євроінтеграційного треку. Визначені відповідальні, промарковані терміни виконання, затверджені зрозумілі індикатори, за якими будемо оцінювати результати. Закликаю всіх до енергійної та результативної роботи. Дякую захисникам та захисницям за оборону України. Вдячний українцям та українкам, які підтримують фронт та посилюють наш тил. Разом переможемо, досягнемо справедливого миру. Дякую за увагу. Слава Україні!